Історія науково-технічної бібліотеки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу ще сягає далеких тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли, власне, і був створений університет, тоді ще Інститут нафти і газу. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік можна по праву назвати початком нової ери в житті науково-технічної бібліотеки, а саме переїзд в новозбудоване приміщення по вулиці Карпатській, п'ятнадцять, власне, складав близько шість тисяч вісімсот квадратних метрів. Абонемент навчальної та наукової літератури забезпечує обслуговування навчальною літературою всі категорії користувачів – викладачів, аспірантів, магістрів, студентів університету. Обслуговування користувачів здійснюється за допомогою автоматизованої бібліотечної інформаційної системи У Ф Д «Бібліотека». Відділ бібліографії та бібліотечного обслуговування користувачів створений для бібліотечного обслуговування користувачів науково-технічної бібліотеки і спрямований на якісне та оперативне інформаційне забезпечення потреб професорсько-викладацького складу та студентів, а також ефективна робота освітньої та науково-дослідної діяльності університету. Сектор комплектування та наукової обробки документів забезпечує планомірний відбір і придбання творів друку відповідно до завдань наукової, навчальної та культурно-просвітницької роботи університету. Ну, звісно, що основною головною книжкою усіх бібліотек є Біблія. І тут, власне, і представлені також нас назви виставок. Це, власне, Україна, земля героїчного народу, мова, духовне багатство народу, мій рідний дім Прикарпаття, зігріємо землю своєю любов'ю, духовна спадщина нашого народу, таланти твої Прикарпаття. Інформаційно-науковий центр створений з метою дослідження та моніторингу науково-метричних показників науково-педагогічних працівників університету в науково-метричних базах відповідно до переліку Міністерства освіти і науки України, формування та координування єдиного інформаційного середовища університету та інтеграції його у світовий інформаційний простір. Виставковий зал рідкісних та ціннісних видань. Фонд рідкісних та ціннісних видань нараховує близько тисячі шістсот примірників, надруковані ще з тисяча вісімсот четвертого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року включно. Складається з різних типів та видів вітчизняних та чужоземних видань, наукової, навчальної, довідкової, науково-популярної та виробничої літератури.
В основному це література з природничих та технічних наук, читальний зал наукових та періодичних видань. До послуг користувачів надаються дисертації, автореферати дисертацій, нормативно-технічні і технічні документи стандартизації, промислові каталоги та інші документи цього характеру. Крім того, користувачі мають можливість поповнити свої знання практично з усіх галузей знань, переглядаючи періодичні видання. До послуг користувачів три читальних зали, два абонемента, зал каталогів картотек, виставковий зал рідкісних та цінних видань, два пункти видачі літератури та конференц-зал науково-технічної бібліотеки. Тут проводяться вчена рада університету, захисти дисертацій, дипломних робіт, конференції, культурно-просвітницька робота та інші заходи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була підписана угода про співпрацю між науково-технічною бібліотекою ІФНТУНГ та бібліотекою Краківського гірничо-металургійною академією імені Станіслава Сташиця, яка і встановлює прямі відносини з метою створення інформаційного середовища для покращення роботи усіх напрямків діяльності бібліотек.